Зустрівся з представниками українських та іноземних медіа, щоб дати відповідь на численні питання, які накопичилися. Тривала відверта розмова про війну, про Збройні сили, виклики, здобутки і проблеми, сенс управлінських, кадрових рішень та інтереси простого солдата. Детально розповів про оперативну обстановку, зокрема на напрямку, що зараз в центрі уваги – Сумщина. Російське угруповання тут залишається приблизно сталим – 50 тисяч. Завдяки нашим активним діям у прикордонні, в Курській та Бєлгородській областях РФ противник не зміг посилити цими дивізіями і бригадами Покровський напрямок. Загрозу Сумам враховуємо, але вживаємо необхідних заходів, щоб убезпечити обласний центр. Зокрема, у складі оперативно-тактичного угруповання створена окрема група, відповідальна безпосередньо за оборону Сум та нарощення системи інженерних фортифікаційних загороджень. Призначений заступник командира оперативно-тактичного угруповання з питань фортифікацій. Наступальні дії ворога на даний час зупинені по рубежу Кіндратівка, Юнаківка. Ситуація стабілізована. За останні тижні сили оборони повернули під контроль Андріївку, а в Юнаківці просунулися від 200 до 700 метрів. Роз'яснив питання сучасних підходів до фортифікацій, посилення протиповітряної оборони, технологічних рішень для посилення обороноздатності та наших ударів по території Росії. Окремо проговорив просування корпусної реформи. Перша черга управлінь армійських корпусів уже пройшла бойове злагодження та прийняла свої смуги відповідальності з визначеним комплектом військ. Я сподіваюся, що така реорганізація дасть нам можливість насамперед більш раціонально використовувати наших військовослужбовців, які виконують бойові завдання, та створити більше дієздатних резервів, щоб мати змогу проводити активні контрнаступальні й наступальні дії. Адже в глухій обороні ми сидіти не збираємося. На зустрічі багато йшлося не лише про армію нинішню, а й армію майбутнього, яка буде ще більш високотехнологічною. Ми будемо робити все, щоб зберегти нашого солдата, щоб він керував спочатку дроном, роботизованою платформою, а потім уже йшов сам. Бо це найбільша цінність, наш піхотинець. Робимо наголос на розвитку дронів і роботизованих наземних комплексів. Одним із перспективних напрямків є дрони-перехоплювачі для протидії ворожим шахедам. За напрямком Deep Strike розвиваємо і дронову, і ракетну програми. Будемо продовжувати ураження по території Росії, нарощувати масштаби та глибину. Загалом, Deep Strike – одна із найсильніших наших сторін, де ми маємо ефективність, яка в 15 разів переважає наші затрати на ураження.
Під час зустрічі також почув проблемні питання журналістської спільноти, що стосуються організації роботи в зонах бойових дій. Будемо розбиратися і працювати разом, адже мета у нас спільна. Сильні Збройні сили, сильна Україна, перемога. Вдячний представникам медіа за співпрацю та розуміння. Слава Україні! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, General Oleksandr Syrskyi had a meeting with journalists.